Всім привіт! Сьогодні у нас рубрика випробовування автохімії. Будемо випробовувати ось таку автохімію. Так, хімія у нас називається Prevent. Що це за хімія? Це автомобільна хімія, може така, що побутова хімія, можна її використовувати. Тут, наприклад, намальована сорочка, що вона може видаляти жирні забруднення з тканини. Ось тут біла тканина. Може видаляти з сідушок, наприклад, може у когось в машині є сідушки заляпані жиром. І зараз будемо її опробовувати, так що вона мене сильно зацікавила. І що, погнали! Якщо ти вгадаєш, скільки воно коштує в єврах, я тобі скину 200 гривень на карточку, пиши в коментарях. Так, ну що, погнали. Маю ось таку пляму на білій футболці. Зараз будемо її старатися виводити ось цим таким чудо-засобом. Так що перед застосуванням тут було написано, ну читав, що треба струхнути балон і на відстані 10-15 см треба розпилити і зачекати 10-15 хвилин, щоб воно роз'їло цей жир і потім його можна витерти або змити водою. Так що починаємо. Так, дивіться, якийсь порошок білий, налив, розпилив туди немаленько, так собі нормально розпилив і будемо чекати зараз на результат. Так, ну що, друзяки, пройшло у нас 15 хвилин і зараз будемо пробувати ось це все відчищати звідси з цієї футболки. І зараз подивимося, чи працює ось ця хімія, це не працює. Там в мене було написано, що треба щіточкою або чимось все то акуратно очистити і все, ось цей жир. Так як в мене ось лише таку щітку <laughs> знайшов в машині, так що такою щіточкою зараз буду ось це попробувати щищати. Ох ти, ох ти що, нічого собі. Дивіться. Це прям як воно відштовхнуло весь жир. Та ти що? Да, не ожидав, якщо чесно, дивіться, воно зробило ось цей жир в непонятно що. Ось. Ось воно що зробилось. Ну, там написано було, що треба хоча б то два рази так зробити, щоб пляма повністю вивелася. Ну, зараз ще один раз попробую напшикати і потім вам покажу результат, що сталося. Ну, ось такий у мене кінцевий результат получився. Ще один раз попшикав, витер і потім ще трошки сполокав і майже